Знаєш, з більшістю людей відбувається щось виснажливе, і вони навіть не розуміють, що саме це таке. Ти прокидаєшся вранці і майже одразу, ще навіть не встигнувши випити каву, ти вже починаєш себе вимірювати. Як добре ти спав? Як ти сьогодні виглядаєш? Ти проку чи позаду того місця, де повинен бути у своєму віці? В цьому житті, в цю мить? І це вимірювання триває весь день, чи не так? Ти постійно перевіряєш свою температуру, контролюєш свою позицію, оцінюєш, чи досягаєш ти успіху, чи програєш у цій дивній грі під назвою «бути людиною». Нас навчили, що це нормально, вірно? Ми називаємо це самоусвідомленням, свідомістю, відповідальністю. Ми думаємо, що люди, які постійно не оцінюють себе, якось менш розвинені, менш зрілі. Але що, якщо я скажу тобі, що саме цей механізм, цей розум, що порівнює, той самий, який, як ти думаєш, допомагає тобі покращуватись, насправді є джерелом більшості твоїх страждань? Що інструмент, яким ти вимірюєш своє життя, зламаний у самій основі, не тому, що він несправний, а через те, чим він є. Дозволь розповісти тобі, що насправді тут відбувається. І якщо ти відчував виснаження від власних думок, якщо тебе постійно спостерігають невидимі судді, якщо ти весь час неповноцінний, що б не досяг, те, чим я збираюся поділитися, може принести тобі величезне полегшення. Порівнюючий розум – це як терези, які намагаються зважити самі себе. Подумай про це на мить. Ти не можеш використовувати терези, щоб виміряти терези. Інструмент і об'єкт – це одне й те саме. Тож будь-які показники, які ти отримуєш, принципово спотворені. І це саме те, що робить свідомість. Коли вона обертається сама на себе. Розум, що намагається виміряти розум, створює нескінченний регрес. Як два дзеркала, звернені одне до одного, які створюють безкінечні відображення, що не зовсім справжні. А ось тут стає цікаво. Розумієш, розум – це інструмент порівняння, це його базова функція. Він працює, створюючи розрізнення – гаряче проти холодного, добре проти поганого, я проти тебе. Без цих порівнянь розум взагалі не міг би функціонувати. Йому не було б з чим працювати. Тож порівняння – це не щось неправильне з твоїм розумом. Порівняння – це те, що робить твій розум. Це як просити воду не бути мокрою.
Але десь по дорозі ми отримали цю дивну ідею, що цю порівнюючу функцію слід направити всередину. Ми почали використовувати розум, щоб вимірювати себе. І в момент, коли ти робиш це, ти створюєш розкол. Є частина, яка виконує вимірювання, і частина, яку вимірюють. Є суддя і підсудний, спостерігач і той, за ким спостерігають. І раптом ти більше не одна людина, ти двоє, замкнені в безкінечній оцінці, де жодна сторона ніколи не може виграти. Ти коли-небудь це помічав? Ти чогось досягаєш, скажімо, отримуєш підвищення на роботі, той кутовий кабінет, до якого ти так прагнув, і, можливо, день, можливо, тиждень ти відчуваєш задоволення. Ти відчуваєш, що досяг успіху. Але потім, майже непомітно, вимірювання знову починається. Тепер ти порівнюєш себе з людьми, які мають ще більші кабінети, більші посади, більший престиж. Або ти переживаєш, чи зможеш утримати цю позицію, чи заслуговуєш на неї, чи інші думають, що ти заслуговуєш. Інструмент одразу знаходить щось нове для вимірювання. Це я називаю
Тиранією порівнюючого розуму. Не тиранія ззовні, від інших людей, які тебе оцінюють. Хоча це теж трапляється. Ні, це тиранія зсередини. Твоя власна свідомість стала залом суду, де ти постійно під судом, де вирок завжди відкладений, де жодна кількість доказів ніколи тебе не виправдає. Дозволь дати тобі образ з природи. Річка не порівнює себе з іншими ріками. Вона не прокидається вранці і не думає, чи теку я так само граціозно, як Міссісіпі, чи я така ж глибока, як Амазонка. Річка просто тече. Вона слідує контурам землі, рухається навколо перешкод. Їй не потрібно оцінювати свою продуктивність, бо вона не виступає. Вона просто є тим, чим є. Але люди, ми десь це втратили. Ми навчилися спостерігати за собою. І в момент, коли ти починаєш спостерігати за собою, ти починаєш виступати. Ти більше не просто живеш. Ти живеш і оцінюєш життя одночасно. Ти не просто йдеш вулицею. Ти йдеш і питаєш себе, чи правильно ти йдеш, чи не виглядаєш незграбно, чи люди помічають тебе.
Ти розділив себе надвоє. Звідки це взялося? Ну, це починається цілком невинно в дитинстві. Твої батьки вимірювали тебе. Який ти високий порівняно з іншими дітьми твого віку? Наскільки добре ти читаєш? Ти попереду чи позаду? Потім школа інституціоналізувала це вимірювання. Оцінки, тести, рейтинги. Ти дуже рано дізнався, що твоя цінність – це щось, що можна кількісно визначити, порівняти і оцінити. І поступово ти інтерналізував цю систему вимірювання. Ти став власним суддею. Але ось що тобі ніхто не сказав. Особа, яка виносить судження, цей внутрішній критик, ця вимірююча свідомість – це насправді не ти. Це конструкт. Це
Набір усіх голосів, які ти поглинув за роки. Очікування твоєї матері, розчарування твого батька, стандарти вчителів, вимоги корпорації до продуктивності, образи успіху з реклами. Усе це змішалося разом і тепер говорить тим, що звучить як твій власний голос. Але це не він. Справжній ти, реальна свідомість, яка читає ці слова прямо зараз. Це щось зовсім інше.
Ти – не вимірювальний інструмент. Ти – усвідомленість, яка може спостерігати, як відбувається вимірювання. Розумієш, є різниця між думанням і спостереженням за тим, як ти думаєш, між відчуттям неповноцінності і помічанням того, що ти відчуваєш неповноцінність. Перше – це бути в пастці механізму. Друге – бути вільним від нього, навіть коли він продовжує діяти. Дозволь розповісти тобі про чоловіка, якого я знав роки тому. Хлопця, який працював в одній з тих великих корпорацій, де все вимірюється. Його продуктивність вимірювалась, його ефективність вимірювалась, його внесок у команду вимірювався. І він був досить хорошим у своїй роботі насправді. Його показники завжди були солідними, часто вище середнього. Але цього ніколи не було достатньо. Не для нього. Він повертався додому виснаженим щовечора. Не від самої роботи, а від вимірювання себе порівняно з колегами, порівняно з власними минулими досягненнями, порівняно з якимось уявним стандартом досконалості, який відступав, чим ближче він до нього підходив.
Одного дня під час нашої розмови він сказав щось показове. Він сказав: «Я відчуваю, що за мною завжди спостерігають». І я запитав його: «Хто?» Він замовк, збентежений. «Всі», – сказав він. «Мій бос, мої колеги і...» А потім
Він замовк, бо він зрозумів, що навіть коли він був сам, навіть коли ніхто насправді не спостерігав за ним, він відчував, що за ним спостерігають. Спостереження стало внутрішнім. Він був спостерігачем і тим, за ким спостерігають, замкненим у безкінечному нагляді, від якого він не міг втекти, бо і охоронець, і в'язень були ним самим. Це безумство порівнюючого розуму. Він створює уявну аудиторію, а потім постійно для неї виступає. Ти думаєш, що всі тебе оцінюють. І деякі люди оцінюють, звичайно, але справжнє судження, невблаганне судження, приходить від твоєї власної інтерналізованої системи вимірювання. Це ти той, хто ніколи не дає собі перерви. А ось тут пастка в пастці. Бо коли ти це визнаєш, коли бачиш, що постійно порівнюєш себе, що робить розум? Він одразу починає вимірювати, наскільки добре ти справляєшся з тим, щоб не порівнювати себе. Чи я менш порівнюючий, ніж був учора? Чи я більш присутній, ніж інші люди? Чи досяг я рівноваги? І тепер ти потрапив у нову версію тієї ж гри. Ти порівнюєш свій рівень непорівняння. Це як намагатися розслабитися, роблячи розслаблення метою. У момент, коли ти намагаєшся досягти розслаблення, ти більше не розслаблений. Ти докладаєш зусиль. Ти вимірюєш, чи ти достатньо розслаблений. Сама спроба себе перемагає. Подумай про дерево, що росте в лісі. Кожна гілка тягнеться до світла по-своєму. Дерево не порівнює свої східні гілки із західними. Воно не переживає, що гілка на північній стороні не така товста, як гілка на південній. Кожна частина дерева робить те, що робить, відповідно до умов, з якими стикається. І результат – це щось органічне,
збалансоване, прекрасне. Не тому, що хтось так запланував, а тому, що не було втручання порівнюючого розуму.
Ти, можливо, думаєш, але зачекай, хіба деяке порівняння не є необхідним? Хіба нам не потрібно оцінювати себе, щоб покращуватись? І це справедливе питання. Але ось що я пропонував. Є різниця між практичною оцінкою і психологічною тиранією. Коли ти вчишся грати на піаніно, так, тобі потрібно помічати, чи б'єш правильні ноти. Це зворотній зв'язок, це навчання. Але це зовсім інше, ніж постійне психологічне вимірювання, яке оцінює твою цінність як особистості на основі того, наскільки добре ти граєш. Піаніст, який просто вчиться, коригує, пробує знову, відкриває, що працює, у цьому немає самозасудження. Але піаніст, який вимірює свою цінність, хто порівнює себе з Горовіцем, або дивиться, що думають сусіди, або переживає, чи достатньо він талановитий, цей піаніст страждає. І страждання не має нічого спільного з піаніно. Воно має відношення до порівнюючого розуму, який перетворив просту діяльність на референдум про все його існування. Розумієш, порівнюючий механізм спочатку еволюціонував як інструмент виживання. Твоїм предкам потрібно було оцінювати загрози, порівнювати, який шлях безпечніший, яка їжа поживніша. Це мало функцію. Але в сучасному житті, особливо в нашій конкретній культурі постійних досягнень і намагання не відстати від інших, цей механізм вийшов з-під контролю. Він працює весь час, вимірюючи речі, які не можуть і не повинні вимірюватись. Як ти вимірюєш свою цінність як людини? Яка одиниця? Який стандарт? Його немає. І все ж порівнюючий розум наполягає
на спробах.
Дозволь дати тобі ще один образ. Уяви океан, що намагається оцінити свої хвилі. Ця хвиля надто мала. Та хвиля неправильно піднялася. Подивись, як красиво розбилася та інша хвиля. Це абсурдно, чи не так? Бо океан і хвилі – це не окремі речі. Океан виражає себе як хвилі. Немає нікого, хто створює хвилі. Немає окремого «я», яке можна оцінити за якість хвилі. Усе це один процес. І це секрет. Ти і твоє життя не окремі речі. Немає маленької людини всередині твоєї голови, яка керує шоу і може отримувати оцінки за виконання. Є просто весь цей потік процесу свідомості, що переживає сама себе.
Порівнюючий розум створює ілюзію відділення, ілюзію того, що є справжній ти, якого оцінює інший справжній ти. Але обидва – це конструкти, ментальні вигадки. Коли ти справді це бачиш, коли розумієш, що вимірювальний інструмент – це не ти, щось змінюється. Ти починаєш спостерігати, як відбувається порівняння, не будучи поглиненим ним. О, подивись, розум порівнює мене з тією людиною. Як цікаво. О, розум оцінює, чи досягаю я успіху. Ось він знову. І в цьому спостереженні, у цій простості, ти вільний. Не вільний від порівняння, бо порівняння триватиме, поки у тебе є розум. Але вільний від ототожнення з ним. Це вирішально важливо зрозуміти. Мета – не припинити порівнювати. Це неможливо. І було б іншою тиранією. Я не повинен порівнювати себе. Я не справляюся з непорівнянням. Ні. Мета – визнати, що ти не порівнююча функція. Ти – усвідомленість, у якій з'являється порівняння разом з усією іншою ментальною активністю. Птах пролітає над спокійним ставком і бачить своє відображення, якби.
Птах думав, що відображення – це інший птах. Він міг би відчувати загрозу, заплутаність, конкуренцію. Але птах не робить цієї помилки. Він розпізнає інстинктивно, що відображення не є реальним так, як воно здається.
Ти маєш навчитися ставитися до свого порівнюючого розуму так само. Це відображення, функція, процес. Але це не те, хто ти є. Я хочу бути дуже чітким щодо чогось. Я не пропоную тобі стати пасивним або перестати піклуватися про своє життя. Я не пропоную якийсь нігілізм, де нічого не має значення, то навіщо намагатися. Що я пропоную, це те, що є спосіб рухатися через життя, який не вимагає постійного психологічного вимірювання, яке виснажує тебе. Ти можеш виконувати свою роботу чудово, не потребуючи вимірювати себе з усіма в офісі. Ти можеш глибоко піклуватися про свою сім'ю, не порівнюючи себе з якимось уявним ідеальним батьком. Ти можеш жити повністю, залучатися повністю, робити значущий внесок, усе без тиранії порівнюючого розуму, який каже тобі, що ти ніколи недостатньо.
Бо ось істина, яку порівнюючий розум ніколи не може прийняти. Ти вже достатній. Не тому, що ти досяг достатньо, або покращився достатньо, або став достатнім, а тому, що вся ідея вимірювання людської цінності є категоріальною помилкою. Ти не можеш виміряти свідомість, як вимірюєш довжину чи вагу. Свідомість – це не кількість, це простір, у якому з'являються всі кількості. Коли ти це схоплюєш, справді схоплюєш, ти помітиш щось дивовижне. Порівняння все ще відбувається, твій розум все ще робить оцінки, але ти більше не зачеплений ними. Це як дивитися, як хмари проходять через небо. Хмари приходять
І йдуть. Але небо залишається недоторканим, незмінним, завжди просторим, завжди ясним, під будь-чим, що в ньому з'являється.
То що ж нам робити з усім цим? Як нам жити з порівнюючим розумом, не будучи знищеними ним? По-перше, ми визнаємо механізм. Кожного разу, коли помічаєш себе в тому залі суду, де тебе оцінює ти сам, ти просто називаєш це «А, порівнюючий розум активний». Саме це визнання створює простір. Ти більше не втрачений у ньому. Ти спостерігаєш за ним. По-друге, ми припиняємо намагатися це виправити. Це, можливо, найскладніша частина. Розум хоче перетворити це на ще один проект. Я стану настільки усвідомленим, що подолаю порівняння. Але це просто більше порівняння. Замість цього ми просто дозволяємо процесу бути тим, чим він є. Коли порівняння виникає, воно виникає. Коли воно вщухає, воно вщухає. Ми не за нього і не проти нього. Ми просто усвідомлюємо його. По-третє, і це тонко, ми починаємо ставити інше питання. Не як я справляюсь, а хто питає. Коли порівнюючий розум починає свою оцінку, ти повертаєш інструмент назад на нього самого. Хто вимірює? Хто оцінює? Хто переживає про те, що він неповноцінний? І якщо ти дивишся уважно, ти виявиш, що там нікого немає. Є просто процес вимірювання сам по собі, без окремого вимірювача.
Це як звук однієї долоні, що плескає. Парадокс, який розум не може вирішити. І в цій неможливості, у цьому визнанні того, що немає окремого «я», яке можна виміряти, з'являється свобода. Тепер я не кажу, що це легко. Ти провів усе життя, ототожнюючи себе з порівнюючим розумом. Ти побудував весь свій відчуття себе навколо того, щоб бути оціненим і відповідати стандартам. Відпустити це відчувається як смерть. Бо в певному сенсі це смерть. Це смерть фальшивого «я», сконструйованого «я», яке існує тільки як вимірювання на якійсь уявній шкалі. Але те, що народжується замість цього фальшивого «я», це щось набагато реальніше, набагато живіше. Це визнання себе як самої усвідомленості, як простору, в якому відбувається весь досвід, включаючи досвід порівняння. Ти не хвиля, яку оцінюють, ти океан. Ти не гілка, яку вимірюють, ти дерево. Ти не відображення в ставку, ти сама спокійна вода, і небо над нею, і свідомість, яка свідчить усю сцену. Дай собі дозвіл припинити вимірювати, не як ще одне досягнення, не як щось, у чому треба досягти успіху, а просто як визнання того, що саме вимірювання не обов'язкове. Тобі не треба оцінювати кожен момент, тобі не треба знати, де ти стоїш, тобі не треба виправдовувати своє існування, доводячи свою цінність. Тобі дозволено просто бути, без міри, без порівняння, без безкінечного судового процесу. Тобі не треба вибачатися за те, що не відповідаєш якомусь уявному стандарту. Тобі не треба порівнювати своє нутро з зовнішніми проявами інших. Тобі більше не треба рахувати очки. Гра постійної оцінки – це та гра, у яку ти можеш просто перестати грати. Не силою, а бачачи, що вона завжди була необов'язковою. Тобі дозволено бути невимірюваним. Тобі дозволено існувати без виправдання. Тобі дозволено припинити виступати для уявної аудиторії, яка живе у твоєму власному розумі. Ти не неповноцінний, ти не позаду, ти не програєш. Ти усвідомленість, що плутає себе з вимірюванням, свідомість заплутана щодо своєї власної природи. І в момент, коли ти це бачиш ясно, коли визнаєш себе як простір, у якому відбувається порівняння, а не людину, яку порівнюють, все змінюється.
Порівнюючий розум продовжуватиме. Це частина наявності розуму. Але тобі більше не треба в це вірити. Тобі не треба сприймати це серйозно. Тобі не треба дозволяти йому визначати твою цінність чи твій спокій. Ти можеш спостерігати за ним, як спостерігаєш за погодою, що проходить через небо. Іноді штормова, іноді ясна, але завжди минуча, завжди мінлива. Поки ти залишаєшся таким, яким завжди був, усвідомленим простором, у якому все це з'являється і зникає, і це визнання, друже, це не ще одне досягнення для вимірювання, це просто повернення додому, до того, ким ти завжди був під усім цим вимірюванням. Океану не треба доводити, що він океан. Дереву не треба виправдовувати те, що воно дерево, а тобі не треба відповідати якомусь стандарту того, що означає бути людиною. Ти ж є тим, чим є, і цього цілком достатньо.